Німеччина буде намагатись вкрасти наших людей. Україна може втратити понад мільйон своїх громадян, котрі виїхали до Німеччини з початком повномасштабного вторгнення. На днях до Бундестагу внесли законопроект, яким передбачається відміна виплат для українців, які будуть виїздити з території Німеччини до України, починаючи з 25-го року і далі, аргументуючи це тим, що, мабуть, не настільки небезпечно в Україні, якщо наші люди можуть туди повертатися, і недоцільно продовжувати їхнє фінансування. Як на мене, то це більше маніпуляція з метою залишити більшу кількість працездатного молодого населення на території Німеччини, котрі в подальшому принесуть їй дуже багато бенефітів. І більше схоже на побиття лежачого, тому що Україна точно зараз не здатна конкурувати з німцями в плані економіки. І те, що в 22-му році виглядало благодійністю, в 25-му може стати банальною крадіжкою наших громадян. Це завдання для Міністерства закордонних справ і новоствореного Міністерства єдності зробити все, аби повернути якомога більше українців додому. А що ви думаєте з цього приводу? Наскільки чесно поводиться Німеччина з нами?